Елітний російський "Рубікон" кинув виклик ЗСУ на Донбасі. Тактика виживання на фронті Донецької області змінилася докорінно від доставки крові дронами до сіток вздовж шляхів.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У Слов'янську Донецької області українські медики та інженери застосовують незвичні тактики, щоб обійти російську кампанію перехоплення постачань від використання дронів для доставки крові до встановлення захисних сіток вздовж доріг. Ці рішення, кажуть військові, вже рятують життя й уповільнюють просування ворога. Хоча загроза з боку елітного російського підрозділу "Рубікон" залишається серйозною, йдеться у репортажі редакторки Wall Street Journal Джиліан Кей Мелхіор. Ситуація для одного пораненого солдата була майже безнадійною. Тяжкі поранення шиї і руки у відкритому полі. Був полудень, відкрите поле. Евакуація неможлива, згадує сержант Андрій Темногоров, командир медичного пункту в Донецькій області. Щоб врятувати пораненого, Темногоров і його колеги випробували доставку крові дронами. Вони навчили простих солдатів робити переливання, прогрівати пакети крові у водяній бані перед польотом і з'ясували, що ретельно упаковані набори витримують падіння з висоти до 30 метрів. Доставка з холодильника до приміщення за допомогою дрона, за словами командира, усе ще була швидшою, ніж будь-які заходи евакуації. Той березневий випадок завершився врятованим життям. Ці оперативні інновації відбуваються на тлі ширшої зміни російської тактики. Якщо раніше Москва намагалася прориватися штурмовими діями, тепер акцент зміщено на повітряне перехоплення, атаки дронами по дорогах, складах і конвоях, щоб ізолювати підрозділи та перерізати логістику. Сучасна версія середньовічної облоги з безпілотниками, що атакують усі дороги, каже капітан Алхімов, прес-секретар 28-ї механізованої бригади. Головна мета зараз – виснажити нас і повністю перекрити логістику в Донецькій області. У центрі кампанії – Центр передових безпілотних технологій «Рубікон», підрозділ, створений Росією у 24-му році. До його складу, за даними співрозмовників, уходять досвідчені пілоти, інженери та люди, які швидко перевіряють тактику та впроваджують її на передовій. Польові свідчення зі Слов'янська підтверджують ефективність ударів «Рубікона». Наземний інженер з безпілотників Фонта розповів, що коли «Рубікон» почав атакувати дороги навколо Костянтинівки, то знищив 14 українських машин за одну ніч. На жаль, з жертвами. Українська відповідь поєднує тактичні і технологічні заходи. По всій лінії фронту споруджено 50-кілометрові фортечні пояси, щоб уповільнювати просування. Вздовж доріг установлюють сітки для затримання дронів.
Війська уникають скупчень на відкритій місцевості і маскують техніку і склади. Системи не дають 100% гарантії. Дрони іноді проходять крізь отвори, але вони працюють більшу частину часу. Рубікон – це не магія. Вони не непереможні. У них є бази, логістика та люди, які, на щастя, помиляються.